Всім привіт! Сьогодні готую вітамінний салат із свіжої зелені та овочів. Для нього дрібно шаткую білокачанну капусту. Нарізаю шпинат, дрібненько нарізаю молодий зелений чесничок, запашну зелену петрушку, свіжий огірочок нарізаю напівколечками, додаю нарізаний помідорчик та молоду редиску. Приправляю все сіллю, перчиком чорним, італійськими травами та заправляю майонезом. Ви ж можете заправити салат любою заправкою на свій смак. В кінці додаю базилік, свіжий або сушений.